Боже, який це абсурд. І я просто вражена. Ви уявляєте, в Росії по телевізору показали, що Егон Чолакян – це нібито штучний інтелект, що він не справжня людина. А для чого це робиться, друзі? Для того, що Егон Чолакян і всі учасники «АЛЛАТРА» говоримо про серйозну загрозу магматичного плюму, кліматичних змін і про те, що Сибір може вибухнути в найближчі роки. Питання не в тому, чи це, чи, чи це станеться, а в тому, коли, коли та, якщо ми не будемо проводити планову дегазацію, про яку розповідає цей вчений. Але російські ЗМІ по телевізору заявляють, що це вигаданий персонаж, що його не існує і що ніякої загрози немає. Спіть спокійно, жителі Росії. Е, у мене є питання до тих журналістів, які показують це лайно, вибачте, замовне, за три копійки. Ви що, вважаєте себе безсмертними? Ви живете на іншій планеті, на іншому континенті? Не в Росії? Чи думаєте, що магма вас не дістане? Я просто в шоці від усього цього. Розумієте, друзі? Адже життя – це найцінніше. А ви просто заради грошей продаєте власне життя, життя своїх рідних. Ви кидаєте їх на загибель. За ті три копійки, які вам заплатили антикультисти, всі ці агенти Дворкіна. Замисліться, журналісти, що ви робите, а?